Привіт, малята! Сьогодні пограємо в гру, для якої нам знадобляться олівці: червоний, жовтий, зелений та синій. Покладіть перед собою олівці у такій послідовності: червоний, синій, жовтий, зелений. А зараз перевіримо результат. Розкладіть олівці перед собою у такій послідовності: синій, жовтий, червоний, зелений. Перевіряємо. А тепер, малята, подивіться на розташування олівців і скажіть, який олівець знаходиться справа від синього? Так, жовтий. Який олівець знаходиться зліва від синього? Так, зелений. Який олівець знаходиться справа від зеленого? Так, синій. А який олівець зліва від червоного? Так, жовтий. Ви молодці, малята.